У репертуарі музично-драматичного театру імені Садовського з'явилася нова вистава «Медовий місяць» або «Ноїв ковчег». Актори влаштували глядачам свято і подарували довгоочікувану музичну комедію. П'єсу «Медовий місяць» або ж «Ноїв ковчег» написав народний артист України Віталій Селезньов. А ось постановку доручив здійснити режисеру з Криму.
Воно навіть трошки дивно і непритаманно начебто мені. От мені захотілося написати оперету і все. Тому що я вірші пишу і захотілося написати вірші до цього. Все.
Тарас Буга-Мазур приїхав до Вінниці, коли Крим окупували зелені чоловічки. Будучи патріотично налаштованим, режисер вимушений був покинути рідну домівку.
Вони знайшли в мережах мої фотки з Майдану. Це було приводом назвати мене одним з чотирьох координаторів в Криму правого сектору. І далі приблизно так, як в новинах показують.
Акторський колектив Вінницького театру зустрів Тараса Володимировича тепло та дружньо. А Віталій Євдокимович відразу помітив режисерський хист і запропонував попрацювати над новою п'єсою.
Ставлення було дуже тепле, дуже якесь дбайливе. Ну, я навіть не знаю, якісь нарікання вишукувати, тобто їх фактично немає. Було комфортно працювати, було комфортно випускати виставу і багато молоді, яка хотіла працювати, да, але і заслужені народні актори, як ви бачили, так само абсолютно самовіддачею працювали.
3 місяці актори плідно працювали з Тарасом Бугою над п'єсою «Медовий місяць». У виставі задіяні майже всі артисти театру – від новачків до заслужених та народних.
Вау, який мужчина! Товстий, грубий, нахабний. Ви моя мрія! Ви просто моя мрія. Дозвольте вас поцілувати.
Актори зробили те, що від них вимагав режисер. Я ними абсолютно задоволений. Вони багато вклали, вони багато доклали зусиль, вони навчилися хтось там жонглювати, хтось ще щось, хтось ще щось. Тобто це колектив, якому я вдячний за роботу.
У п'єсі «Медовий місяць» Віталій Селезньов описує життя акторів, які опиняються у різних неприємних ситуаціях.
Рано чи пізно я повинен був написати про театр, про атмосферу. На мене ображаються актори, напевно, і кажуть, що ти таких ми нас вивів такими бідними, такими трошки дурнуватими навіть. Я кажу, ну це комедія просто, тому так. Я акторів люблю і сам я, якщо казати так чесно, то я в першу чергу актор.
Головних героїв вистави, а саме солістів театру, котрі щойно одружилися, зіграли Ольга Буга та Сергій Мазур. Для обох це перші великі ролі.
Щось давалось, щось не давалось, щось розуміли, не розуміли, тобто, ну, у зв'язку з режисером. Але в кінці кінців вистава вийшла. Вийшла, як кажуть, як ми самі вважаємо, доволі непогано. Глядач сприймав, глядач сміявся, так як це комедія, музична комедія, було дуже цікаво.
Я ще не до кінця зрозуміла взагалі, що відбулося, що відбувається. Тобто, я думаю, що вже після завтрашньої прем'єри вже так можна буде подумати про якийсь аналіз, про якісь речі. Зараз просто це неймовірне щастя, бо це є прем'єра, це є свято для театру.
Працювати над образами солістів театру молодим акторам було водночас і складно, і легко. Унікальні родзинки процесу творення додали креативний погляд та нестандартний підхід самого режисера.
Мені настільки пощастило, що в мене є така чудова змога спілкуватися, працювати із цим режисером, тому що я дуже багато нового для себе просто зрозуміла у професії, спробувала дуже багато нового і цікавого.
Дуже зрозуміло все пояснювалось, все чітко, лаконічно. Мені дуже сподобалося. Не було нічого лишнього, все так, як потрібно було бути. Розжовувалось, ковталось. Все було класно. Тарас Володимирович Мазур дійсно професіонал своєї справи.
Ольга розповіла, що її ідеї стосовно образу Світлани співпали з баченням режисера. Актриса намагалася свою героїню показати щасливою жінкою, сильним вольовим характером, із якою варто рахуватися.
Це щаслива жінка, це незалежна, це сильна жінка. І коли поряд із нею сильний чоловік, що саме у нас відбувається у фіналі, то кожна жінка мріє бути ніжною, лагідною, слабкою. Тобто Мені хотілося показати жіноче щастя, мені хотілося показати щастя бути у шлюбі, щастя створення сім'ї, і що любов ні за які гроші, ні за які коштовності не продається.
Водночас Ольга Буга розповіла, що багато в чому героїня п'єси Світлана схожа на неї. А ось Сергій, навпаки, в образі Володимира не побачив нічого спільного з собою.
Я сьогодні грав персонажа Володю по п'єсі, якого я, скажімо так, списав не з себе. Я не такий, як він. Взагалі я стараюся не робити себе на сцені, стараюся бути різним. Ну, я думаю, це виходить, глядачі оцінять і скажуть, як воно є.
Раніше Сергію не доводилося грати в парі з Ольгою, тому це, звісно, новий акторський досвід, в якому дуже важливо довіряти партнерові.
Оля гарний партнер, надійний партнер. Я ніколи не боявся навіть на репетиціях, на прогонах забути текст чи щось зробити не так, тому що я знав, що <clears throat> партнер мене підтримає, підхопить, і можна випливсти по течії, як ми співали в одній із пісень цієї вистави.
Як і вперше. Тебе лиш одну. Та до чого цей острів? Ця втеча, ці квіти. Я цього і досі ніяк не збагну.
Милий, мій коханий, я тебе молю. Не ревнуй ніколи. Я ж тебе люблю.
Все на світі знай лише одне, що моє кохання зроду не мине.
З кожною прем'єрою у залі очікують на вихід улюбленця жінок Валерія Пруса, який вміє підняти настрій майстерною грою. Здивував актор і цього разу, з'явившись на сцені в ролі директора театру.
Ви зараз все зрозумієте.
А медовий місяць?
Медовий місяць я також забороняю. Стоп! В той час, коли насувається світова економічна криза, ви знаєте, до мене звернувся один поважний бізнесмен.
Він там кудись висувається і хоче купити наш театр. Ні-ні-ні, не бійтесь, не зовсім купити, а так трішечки прикупити на місяць. Таку можливість упускати не можна.
Не обійшлося у виставі без політиків. Впливову особу у «Медовому місяці» зіграв Анатолій Вольський.
И, конечно же, народ тоже что-то отдает, сколько кто не знает. Пусть враги считают.
Завітав на виставу відомий композитор Максим Шереньков, який раніше вже співпрацював з театром Садовського та написав музику до вистави «Софія». Працював пан Максим над музикою до «Медового місяця» рік, але найбільш плідними виявилися останні 6 місяців.
Мне предложил Виталий Евдокимович Селезнев сценарий, я его прочел, он очень яркий, самобытный. Подключился к работе Тарас, режиссер данного уже конечного продукта. И, конечно, здорово. Вот я посмотрел, как смешиваются здесь разные направления, стили. Мы имеем и классическую форму, и много новаций вносит Тарас. И я как композитор тоже использовал и классические приемы. Здесь есть и хоровое пение, и песни в таком академическом плане, и современные приемы, и много сложных средств выразительности современной музыки.
Виставою Максим Шереньков задоволений, але попереду планує внести деякі корективи.
Мы над музыкой работали, работаем и будем работать, как завещал великий. Значит, ситуация такая. Вот Тарас смотрит, что ему не хватает еще какого-то музыкального оттенка. Он мне звонит, и я сразу же доделываю. То есть у нас это такой творческий тандем, постоянно длящаяся работа. Нет такого, что я там сделал какую-то законченную форму и как хочешь, так с этим работай. Вот, например, песня есть у нас одна лирическая была «Наче птах з перебитими крилами». А Тарас мне сказал летом, говорит, ты знаешь, я хочу сделать образ девушки, которая может побороться за свою мечту. И я туда вписал электрогитару, сделал ее роковой такой, то есть и она раскрылась совершенно в другом образе. И это все происходило во время репетиции, постановки, то есть мы смотрим, и у нас получается это такой живой организм. И меня это очень радует.
Задоволені виставою і глядачі. Під час перегляду актори не раз доводили їх до сліз, але цього разу від сміху.
Щоправда, за лаштунками акторів переповнювало хвилювання, адже кожна прем'єра – це своєрідний іспит перед найголовнішими критиками – глядачами.
Ну, вистава дуже сподобалась, нова, креативна.
Це було, звичайно, щось нове, якісь нові і актори такі, зовсім як ми їх навіть не впізнаємо. Якісь вони зовсім по-другому грали.
Я вважаю, що такі нові постановки потрібно якомога частіше показувати, щоб давати можливість задуматися.
Це щось нове та незвичне для нашого театру. Дякуючи новій свіжій крові з Криму, чи дякуючи, я не знаю, якій хвилі, яка попливала на головного режисера театру, але такого в нашому театрі імені Садовського я ще не бачила.
Завершилася вистава вигуками «Браво!», гучними оплесками і традиційним для музично-драматичного театру імені Садовського аншлагом.